Зеленський відмінив всі закордонні зустрічі через ситуацію на Харківщині, а Путін і Сі Цзіньпін обговорили власний так званий мирний план по Україні, що описали про Україну світові ЗМІ цього тижня. Українська артилерія на Харківському фронті стикається з більшою загрозою, ніж будь-коли з боку російського флоту безпілотників «Камікадзе «Ланцет». З таким заголовком вийшов матеріал на Reuters. Автори матеріалу побували на передовій, де поспілкувалися з військовими. За їхніми словами, російські безпілотники з ікс-подібними крилами і кількома кілограмами вибухівки вже більше року є однією з найбільших загроз для української артилерії та бронетехніки. У будь-який момент у повітрі може бути від одного до п'яти різних безпілотників, повідомив військовий на псевдоартист, маючи на увазі лише безпосередню близькість до своєї батареї. По всьому фронту ця цифра набагато більша. Зеленський скасував плани закордонних поїздок на найближчі кілька днів і зустрівся зі своїми ключовими командирами в Харкові, прикордонному місті, яке стало центром атак Москви, пише Блумберг. Росіяни не мають достатньої кількості, щоб здійснити стратегічний прорив, і немає ознак того, що вони створюють такі сили, цитують слова головнокомандувача О З С НАТО в Європі генерала Крістофера Каволі, автори видання. Росія захоплює більше території, ніж звільнила Україна під час контрнаступу у двадцять третьому році, пише The Washinghton Post. Аналітики кажуть, що цей російський поштовх може бути пов'язаний з відсутністю мобілізації в Україні. Багато солдатів, яких призвали, все ще потребують навчання. Проблемою стала також семимісячна затримка Вашингтона з наданням додаткової допомоги Україні. Запаси артилерійських снарядів та інших боєприпасів далекої дії закінчуються, і саме це перешкоджає обороноздатності України. Що це означає? Старший історик Ренд Джан Джентіле каже, новий напад з боку Росії приведе до того, що Україні доведеться перекинути сили, особливо на північ. Це може завадити українським зусиллям підготуватися до власного наступу на сході. Сі Ен Ен демонструє на ексклюзивних супутникових знімках знищені російські літаки та будівлі на кримській авіабазі БЕЛЬБЕК поблизу окупованого Севастополя. На знімках, зроблених американською супутниковою компанією Black Sky і космічною компанією Maxar, можна побачити два згорілі літаки на головній лінії польоту в БЕЛЬБЕКу, а також третій, припаркований на захисному насипі. На супутникових знімках також видно зруйновану будівлю неподалік і іншу, яка зазнала значних пошкоджень. Видання The Telegraph аналізує зустріч китайського та російського президентів. Головне із неї. Коли Путін говорить про своє схвалення плану Китаю щодо миру в Україні, він має на увазі нечіткий план з дванадцяти пунктів, опублікований Пекіном, який, очевидно, закріпить контроль Москви над українськими регіонами, які вона захопила, пише видання. Все це не просто так. Рука руку миє. Китай відмовляється засуджувати війну в Україні і дипломатично підтримує Москву, звинувачуючи Захід у підриві безпеки Росії. А Росія взамін постійно наголошує на підтримці Пекіну в питаннях, пов'язаних з Тайванем, куди Китай погрожує вторгнутися. Такими був короткий огляд світових ЗМІ за цей тиждень. Підписуйтесь на нас, щоб не пропустити ще більше цікавих оглядів.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.